Так де гроші мені брати?
Я не. Так вони в тебе самої появляються.
А, так?
Так.
А, тут клієнти приходять за псами, типу, і клієнта забирають. І все, в мене новий пес появився.
Вітаю.
Так, його полічили. В мене дівчина пса тепер появилась нова. Приюті. Тепер в мене трикутник.
А в мене.
Тебе теж хтось вже пса свого забрав.
Та вони самі йдуть. Так то не наші пси.
То наші.
То є клієнтів. Ми за ними трохи доглядаємо.
Диви.
То.
А! Настя, то наші.
Чому?
Де б я зараз я тобі покажу. Мене просто то при мені зробили. Іди сюди.
Зараз.
Пес ти зробив, той Настя, йди сюди.
Та почекай.
Ага, ти б вже робила. А де дивитися, скільки в тебе грошей?
Знизу сердечка.
Настя, скоро!
Ти де?
Та я в тебе!
А,
Йди сюди.
Йду. Ну.
Блін, бач, отак от твій пес сюди йде. Клієнт відкриває оце і його забирає. Типу, вони сюди йдуть, там сидять, і потім клієнти приходять, то відкривають і їх забирають собі. А нам за то не платять.
Ну, навіть не знаю.
Настя,
Що?
А, і там показує гроші де таке, там внизу кутику сердечко і цифри якісь, так?
Та.
А, я вже поняла, де ти взяла скейт якийсь чи що.
Так, А, ні, тут я купила людину, щоб вона стояла тут, де появляються пси.
О, а
Інтересно, як ті пси появляються?
Просто їх хтось приводить.
А чому не помощник то закінчується через 3, 2, 1? А, ні, просто пса типу він такий. Ой, у мене такий гарний песик малесенький. Цуценя. Верни мені мого пса.
То ти за ним, Луїза, просто доглядаєш.
Та я знаю. А, знаєш що? Ні, в мене вже то роботники роблять. Як щось мені не хватає грошей, і я стою на те, щоб купити, і в мене пише, я не можу себе, я того позвав. Тут біля лавочки. Настя!
Що?
Куди тут біля лавок, типу бездомні коти, пси ходять і треба нажимати потім помочь і, типу, брати їх в приют. Тут мільярди їх.
Де?
Ну, біля камнів, всяких, на камнях, біля квіток, лавочок.
Вже шукаю. Не можу знайти. Ой,
Просто я вже всіх забрала.
Луїза, так нечесно.
Блін, я не знаю, де моя хата.
О, я кота знайшла.
Ага, в тебе є там. Так то моя хата? А, там моя. Ні, вона не була стінами, блін, я комусь хату оплатила.
Коло моєї хати.
А ні, то моя.
Луїза, то моя.
Я знаю, що то твоя. Тебе пса забрали.
Настя, знаєш, я в тебе можу навіть типу псів лікувати і той. І все робити.
М.
500 золота. А ми золотом все купляємо. В тебе нічого вже не треба купити. Чи мені то просто так покаже, щоб я не купила?
Мені вже, в принципі, нічого купляти не треба. В принципі.
У мене вже є фіги. І шкафчики такі, як в школі.
До мене чихуахуа прийшла, такий міні-песик. Треба його сфоткати.
У мене теж було.
О, де пропав? Песю, ти де?